Так, друзі, є в нас така машина Гольф. Треба поміняти було колодки. Колодка ось в такому стані. То вже не колодка, бляха, вона впала, підклинювала, машина вже взад навіть не хотіла давати. Взяли ми колодки і в кінцевому результаті. Тут стояла та проставка, що до неї супорт чіпляється. Наледве ми відкрутили, воно в такому стані поржавілому. Одного пальчика ми з бідою відкрутили, він був заклинений. В стані він ще не дуже, не знаю якому такому аж. Але взяли ми пальці другий. Відкручували ми другий палець, він взяв і вломався. Що робити? Будемо висверлювати, будемо таким методом. Будемо таким методом підходити. Поналивав я відешки. І щоб його вибити, будемо з торця сверлити дюрку. Бо будемо сверлили, там стінки поцарапаємо і буде розбите. Будемо сверлили дюрку і будемо пробувати вибивати. Просверлили дюрку, напускаю туди відешки. Зараз просверлю більшу дюрку і будемо, є такий штирок стальний, і будемо пробувати в ту сторону вбивати. Якщо не піде, можливо, підеться гріти його всього. Але дюрку саме то є добрий варіант просверлити, потім я її герметиком заліплю, бо там спеціальна змазка має йти, точніше високотемпературна. Хто, хто час робить собі там, не стикався з тим, не розуміє. Звичайним солідолом він, він загорить і воно заклине. А то високотемпературна, там чи графіткою, чи мідною. Ну, то мідна там така йде спеціальна, що високотемпературна. Так, будемо сверлити. Е, сверлити більшим сверлом і пробувати вибивати. Просверлив я більшу дюрку і будемо таким штирком, є в нас такий, пробувати вибивати. Запустили відешки, бо воно там заржавіло, хто знає яке. Пробуємо вибивати.
Так, попробували ми вибити, не йде. Будемо гріти. Є в нас такий будівельний, технічний, як він ще правильно називає, фен. Будемо гріти ним і пробувати вибивати. Може хто має. Я пальничок, в мене газ закінчився, має пальник на газ, можна пальником. Воно нагріти набагато легше. Проб... Бо деколи вже такі варіанти пробував, пробуємо гріти і вбивати. І як бачите, зараз, зараз фокусую, той варіант прийшов. Трошки ми його вибили, ще ведешку помастимо і вибиваємо далі. Так, вистрілив я ту дюрку, вибили пальці, маємо нові пальці. Почистив я дюрки, добре почистив, вимив дюрки, помастив графітною смазкою, я такою маю спрею. Маю таку маленьку тюбочку, зараз покажу. Маю таку маленьку тюбочку К два. Зараз одною рукою зле. Така змазка. Але тут мені не прийдеться її використовувати, я спреєм ті дюрки пшикнув і до пальців як на, додається така спеціальна змазка є. Як я брав нові пальці, якщо тут додали таку смазку, що вона високотемпературна, буду я ту смазку мастити. Буду я ту смазку мастити. Так, помастили ми, напхали тої смазки, помастили пальці. Що ще хочу показати, що воно теж важно. Супорт є старий, має раковини. Коли я ставлю нові манжети чи старі, він тут, зараз викруткою покажу, він тут сідає манжет. І на пальці сідає тут. Тоже, теж я з маскою мащу для, для того, щоб він більше ущільнює, щоб туди вода не попадала, бо ну, тож коли колесо попаде вода, воно все одно щось там почне десь туди попадати, а так би було щільним, для того той пильник є. Бо він так може щільно не прилягати, бо як корозія, воно ще десь по воді, десь весна, осінь, дощі. О, то я теж зверніть увагу, все то от і ви... де воно там, де воно там прилягає, о, теж помастити.
Теж помостити і ті канавки, де лягають, зараз одною рукою знімаю, де лягають колодки, теж я їх добре від ржавчини чищу, вони або підклинюють, або в деякій машині розби, розбиті то калатою. Ну, е- тут в тому випадку вони наоборот підклинюють, вони з задньої сторони в тій машині. Стоять чомусь воно, ну, передні саме більше все розбивають. Ті, ті канавки, де колодки ходять. То я теж смазкою буду мастити високотемпературною, би воно собі легенько, коли гальмуєте, би воно і туди ходило, і назад віддавало. Так, добре, не буду я відео тягнути. Основне я нібито сказав. Ще що, що ще, ага, що ще я забув сказати. Тут я легесенько герметиком, то палець до кінця, чи герметиком, чи якусь резинку, скоріше всього, що герметиком. Щоб теж вода не попадала, бо я то висверлив, щоб вода не попадала, бо воно все одно капелька попаде, буде ржавіти. І може бути така сама історія. Дякую за перегляд, кому було цікаво. Дивіться, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Може хтось щось якесь своє розкаже. Дякую за перегляд.